Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Багато хто в НАТО зараз намагається вдавати, що московицькі шахеди, запущені на Польщу і на Румунію, це була не агресія, це не агресивні дії, це не акт війни, це просто так, це просто якесь попередження, ексцес або провокація, як вони називаються, провокація. З тієї причини, що в бойовій частині цих шахедів або було мало вибухівки, або, можливо, взагалі не було вибухівки. І тому можна ні на що не реагувати, і взагалі НАТО не зреагувало. Трамп, ми знаємо, не зреагував, але навіть європейські країни НАТО, вони посилили Польщу 4 літаками після цього і пообіцяли коли-небудь дати ще одну систему «Петріот». Проте ми з вами розуміємо, що це акт війни, це акт агресії і що зброя є зброя. Шахеди сьогодні є одним з основних підвидів озброєнь, якими користуються Ерефія, і вони дуже руйнівні. Обстріл шахедами нічим засадничо не відрізняється від обстрілу ракетами, нічим засадничо не відрізняється від обстрілів зі ствольної артилерії. От уявімо собі, що московити з території, наприклад, Білорусі обстріляли Польщу з артилерії, але не фугасними снарядами, а бронебійними. Тобто снарядами, в яких є просто тверде осереддя, але немає вибухівки. Поляки би і європейці тоді казали, що це не акт агресії і не акт війни. А в чому різниця, власне кажучи, обстрілювати зі ствольної артилерії чи запускати шахеди? Вони кажуть, там не було бойової частини, отже, це не агресія, це просто провокація. Мені згадується мемуар Бенвенуто Челліні, ювелір і скульптор 16 століття, який залишив чудові спогади про своє життя. І от він пише, що він побився з кимось у Флоренції, і його притягли на Раду десяти для того, щоб розібратися в цій ситуації, винести, можливо, йому вирок. А у Флоренції іноді тяжко карали. І він для того, щоб полегшити собі становище, каже, та я його не бив кулаком, це йому просто дав ляпаса. І та людина, яка була з ним, яка була більш досвідчена, штовхає його вбік. Тому що насправді у Флоренції за ляпас давали значно більше, ніж за повноцінний удар кулаком у щелепу. Чому? Тому що ляпас – це образа гідності, а от образу гідності неможливо пробачити. Образа гідності – це значно гірше, ніж зламана щелепа. Такою була Флоренція і такою була Європа іще зовсім нещодавно. Вони не терпіли образ гідності. А тепер ні, це вже у них не агресія, це всього лише провокація, яку можна ігнорувати. На те є багато причин.
Перші причини – це історичні. Американці завжди ненавиділи європейців. Вся американська культура, все американське самоусвідомлення на зневазі, а часто і на злобі проти європейців. Вони завжди протиставляли себе і Європу. Сполучені Штати – це новітня земля обітована, а Європа – це осереддя реакції, це все погане. От все погано в традиційній американській культурі пов'язане не з Африкою, пов'язано з Європою. Ви скажете, це якісь історичні всі ці фантазії чи спогади, кого це має зараз цікавити. Подивіться на Польщу, подивіться, як багато в польській політиці означає історична пам'ять. Подивіться, що більша частина польських виборців і польських політиків керуються не почуттям самозбереження навіть, керуються не раціональними розрахунками, вони керуються історичними образами. Подивіться на Московію. Московія пішла на втрату своїх позицій на Близькому Сході, в Центральній Азії, в Закавказзі, пішла на серйозні економічні збитки, на збіднішення лише заради того, щоб компенсувати історичні втрати. Ними рухає ностальгія за Радянським Союзом і за імперією Романових, а не раціональні розрахунки. Сполучені Штати в цьому смислі нічим не відрізняються. Вони точно такі самі. І ще один момент. Ми з вами люди широких поглядів. Це означає, що нам, в принципі, наплювати на ідеї, наплювати на ідеології, аби все було побутово зручно. Але ідеології – це працююча річ в нинішньому світі. Так було і завжди. Ідеологія – це дуже важливо, виявляється, для багатьох людей в світі. І те, що нам наплювати з вами на абстракції, на ідеї, на ідеології, це зовсім не означає, що всім наплювати. Сполучені Штати дуже ідеологізоване суспільство. Там зараз ведеться жорстока ідеологічна боротьба всередині Сполучених Штатів, і ви бачите, це виплескується і в бунти, це виплескується в постріли. Зараз це виплеснеться в репресії, наприклад, магівців, трампістів проти демократів. Але також це відбувається і на зовнішній політиці, адже Європа в іншому ідеологічному таборі, у ворожому. Європа – це лівацький сатана. І цей лівацький сатана, який намагається заразити все, що навколо, і заразив уже більшість світу, має бути якимсь чином подоланий. І проти цього лівацького сатани має бути осиновий кілок. І цим осиновим кілком є осинова Московія. Так це собі уявляють Трамп, Венс, Рубіо і дуже багато хто в цьому середовищі. Для нас з вами очевидно, що Україна – це добро, а Московія – зло. А для американців це зовсім не очевидно, для дуже багатьох. Для них Україна в таборі зла. Для них Україна Це те, що в часи війни протистоїть Богу, тобто звертається по допомогу не до Бога, а до диявола. В часи страшної війни Україна легалізує наркоту і готується прийняти закон про одностатеві партнерства. Україна втрачає масу населення, і при цьому в Україні легальні аборти. Ми з вами тут розуміємо, що все чудово, що чим більше абортів, тим краще, але це не зрозуміло американцям. Це ми тут з вами розуміємо, що гей-парад – це чудово і весело, але це незрозуміло правлячій американській партії. І це несправедливо, тому що в Сполучених Штатах значно більше гей-парадів, ніж в Україні, і в багатьох штатах аборти здійснюються до 9-го місяця вагітності. Сполучені Штати значно більше заражені злом, ніж Україна, але погляд з-за океану ніколи не буває справедливим. Вони самі собі здаються передовою країною, а нас вони бачать як осереддя зла. І українське посольство в Сполучених Штатах до останнього часу допомагало американцям бачити Україну як знаряддя диявола. Для американських демократів захист збочинців і розпоширення гомосексуальної і трансгендерної естетики – це ідеологічна дія. Для нас, для українців, це просто наплювать. Нехай воно собі буде, і якщо це десь впливає на наших дітей, то кому вони цікаві, ці діти? В Штатах, як ви знаєте, застрелили цього Кірка, це був у них популярний проповідник, відносно популярний проповідник з групи Венса. Він стояв на доволі твердих магівських позиціях. Він був християнином з трохи дивними поглядами, агітував, наприклад, за те, що християни мають дотримуватися суботнього дня. Але сказати, що він мав суперпопулярність, ні. 1800 підписників на Ютубі, ну, у Трампа десятки мільйонів підписників на Ютубі. Навіть українські блогери деякі мають більше 2 мільйонів підписників на Ютубі. Тобто цей хлопець, який любив Бога і дуже не любив Україну, він не був суперпопулярним. В англомовному Ютубі мати 1 800 000 підписників – це не рекорд. Але хвиля обурення його вбивством дуже велика, і зараз саме його труп, здається, готуються використати для того, щоб розгорнути кампанію «Макартизм 2» в Сполучених Штатах, тобто вдатися до репресій проти демократів. Венс уже звинувачує фонд Сороса в тому, що ледь не цим фондом Сороса проплачено це підле вбивство. Ну, це непогано, я теж люблю в усьому звинувачувати фонд Сороса. А Карсон – це насправді популярний Блогер каже, що в усьому традиційно винні євреї. Тобто перед виборами в Конгрес Трамп і його оточення хочуть серйозно вдарити по демократах. І я цілком за. Єдине, що тут мене хвилює, що в трампівській Америці співробітничати з московицькою або з китайською розвідкою – це нормально і навіть в чомусь почесно. А співробітничати з фондом Сороса – це злочин. Але це реальність, з нею потрібно рахуватися. І я думаю, що під це діло нам було би непогано тут в Україні, нашій владі, ліквідувати структури фонду Сороса в Україні, порушити кримінальні справи на всіх, хто сидить на грантах фонду Сороса. Я думаю, що після цього наші стосунки зі Сполученими Штатами стали би значно теплішими. Але повернемося до Європи. Польща перекрила кордон з Білоруссю. Вона боїться оцих навчань, які зараз проходять в Білорусі, білорусько-московицьких навчань в рамках ОКДБ. А також нашим братам-полякам потрібно було бодай якось символічно відповісти на атаку шахедів на Польщу. І от вони вирішили перекрити кордон з Білоруссю, в смислі сухопутний, не повітряний кордон. Буквально наступного ж дня до Варшави приїхав заступник міністра торгівлі Китаю, тому що 800 вантажівок з Білорусі з китайськими товарами застрягли на польському кордоні. Адже поки Московія атакує НАТО шахедами, Китай атакує країни НАТО своїми товарами. І поки що країни НАТО ще не роздуплилися, що китайські товари є так само небезпечними, як московицькі шахеди, тим паче, що в московицьких шахедах щонайменше половина деталей теж китайські. Ми теж в Україні ще не зрозуміли, що більшість китайських товарів небезпечні, окрім тих, які ми купляємо не зовсім легально для того, щоб використовувати у власній військовій техніці, у виробництві дронів, наприклад, китайське оптоволокно і так далі. Взагалі, щодо взаємостосунків зі Сполученими Штатами, потрібно вчитися у Ізраїлю, брати майстер-клас у ізраїльтян. Треба спеціально запрошувати ізраїльських політиків для того, щоб вони читали платні семінари для українських урядовців і дипломатів. Ізраїльтяни якось вміють. Сполучені Штати давали щось на зразок гарантій безпеки Катару. Після цього ізраїльтяни вбили діячів Хамасу прямо на території Катару ракетним ударом. І це не призвело до погіршення стосунків Ізраїлю зі Сполученими Штатами. Зараз Рубіо приїхав до Ізраїлю з візитом черговий раз мирити Ізраїль з Хамасом. В день приїзду Рубіо, державного секретаря Сполучених Штатів, ізраїльтяни завдали черговий удар по сектору Гази, 80 трупів. При цьому ізраїльтяни навіть продовжують отримувати військову допомогу від Сполучених Штатів, і Сполучені Штати досі не закрили свій ринок для ізраїльського хай-тек. Представників Хамас потрібно запрошувати в Україну для того, щоб читати лекцію українським дипломатам, як потрібно поводитися з Європою. Дивіться, ще зовсім недавно, я іще пам'ятаю ті часи, коли Гітлера не любили саме за те, що він вбивав євреїв. І здавалося, що от всі оці от злочини нацизму, от досі ж заборонені свастики, там туди-сюди, за те, що нацисти вбивали євреїв. Після Другої світової війни найбільше євреїв вбили палестинці. Вони це полюбляють, вони цим пишаються, для них це щоденна практика. І що їм за це роблять європейські уряди, які борються з проявами неонацизму? Європейські уряди підтримують Хамас, визнають палестинську державність, завалюють їх гуманітаркою. От та сама Франція взимку 1945-46 року уморила 1 мільйон німецьких військовополонених в концентраційних таборах на території Франції. І та сама Франція, і теж пред'ява ж була не тільки за те, що вони окупували Францію, насправді більша частина Франції не була окупована німцями. Навпаки, німці поставилися дуже толерантно до французів і дали сильний поштовх французькому виноробству своїм споживанням. Тобто навіть французи звинувачували німців не в образі французів, вони звинувачували німців в тому, що вони знищували євреїв. І от ця от Франція сьогодні є в перших рядах тих, хто підтримує Хамас. Якби українці у Франції поводили себе як палестинці, то, думаю, Франція би половину свого бюджету віддавала би на військові потреби України. В Європі щось там піднімаються зараз рухи проти засилля пакистанців, арабів і наших чорношкірих братів, що ми, звісно, засуджуємо. 200 тисяч британців на вулицях під гаслами «Поверніть нам країну». Це в суботу-неділю. Зараз в Німеччині дедалі більше набирають праві партії популярність, в тому числі в землі Рейн-Вестфалія, це десь третина німецького населення, там сильно збільшується останній буквально місяць популярність альтернативи для Німеччини. Альтернатива для Німеччини пропутінська, але вона має ідеологію. Розумієте, великий запит на великі ідеї, висловлені в рішучій формі і в Сполучених Штатах, і в Європі, скрізь в світі. Те, що альтернатива для Німеччини і деякі інші, не всі праві партії в Європі є пропутінськими, це ще не так страшно, це як подивитись. Свого часу нацисти мали твердий союз з комуністами. Ми пам'ятаємо, у що це вилилося в 1941 році. Але поки що Європа безсила. І от це безсилля і збуджує гнів у самих європейців і Підвищує популярність правих партій. У Франції, як ми з вами казали, уже через 10 років третина виборців будуть мусульманами. Я люблю мусульман, але мені здається, що півмісяць на соборі Паризької Богоматері виглядає не так естетично, як хрест. Європа боїться московитів, але сплатила в минулому році 150 мільярдів євро московитам за енергоносії. Звісно, їм поки що нема чим замінити московитські енергоносії. Так само їм поки що, європейцям, нема чим замінити на африканців і азіатів. Натомість європейську культуру, християнську церкву і самих себе їм є на що замінити. Саме тому вони послаблюються і зникають. Зникають і послаблюються. Натомість Україна, попри страшні випробовування, посилюється і не збирається нікуди зникати. І у нас все стане абсолютно добре тоді, коли більшість населення буде опанована передовою ідеологією. Це націонал-християнська ідеологія, її продукує і пропагує братство. До речі, ви можете приєднатися до братства або до фронтової частини братства і поцікавтеся, будь ласка, рекрутинговими телефонами, а можете поцікавитися і тиловою діяльністю братства, і нам зараз потрібно підсилювати нашу тилову частину. І насамкінець про культуру. Один з найпопулярніших в Україні театральних режисерів Андрій Білоус розпочав репетиції нової постановки вистави «Віденська кава» за моєю п'єсою. Чому цей режисер? Він сміливо експериментує з театральною формою і в цьому смислі справді є одним з найбільш цікавих режисерів. І саме тому культ-театр, який так само є театром театрального експерименту, і уклав з ним угоду. Андрій Білоус до останнього часу очолював молодий театр в Києві, але потім полишив цей театр, адже боявся зруйнувати цей театр занадто сміливим експериментаторством. І тому він з одного боку організував зараз власний театр, який починає потрошку діяльність і де він зможе реалізувати оці всі свої карколомні ідеї. А нам новий театр справді дуже потрібен в Україні, і в той же час він активно співпрацює з культ-театром, де зазвичай ідуть постановки за моїми п'єсами. Не лише за моїми, але часто і за моїми. Так що з нетерпінням очікуйте, а поки очікуєте, то можете відвідати п'єсу, яка вже доволі давно йде в культ-театрі, «Штучний інтелект». До речі, ця вистава сподобалася Андрію Білоусу, але він таки захотів проявити свій талант у віденській каві. На цьому вам моє щире, звитяжно бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.